Ну і далі повертаємося до роботи і оцінки парламентарям, до роботи в Верховній Раді, адже там зареєстрували законопроект, який може дозволити чоловікам віком від 18 до 24 років виїжджати за кордон. Мета документа – усунути чинні обмеження для тих, хто ще не досяг віку призову. Водночас обмеження залишається для чоловіків, яким цього або наступного року виповнюється 25 років. Автори проєкту наголошують, що чимало українців у цій віковій категорії вже кілька років поспіль не можуть повернутися до родин, адже повторний виїзд для них закритий. Нагадаю, що днями уряд дозволив виїзд для чоловіків до 22 років. Як зазначила глава уряду, рішення для надання дозволу чоловікам цієї вікової категорії на виїзд за кордон не потребує внесення змін до законодавства. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, шановні українці.
Отже, ну, щойно, якщо чули, повторю, в Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується дозволити чоловікам непризовного віку виїзд за кордон під час дії воєнного стану. По-перше, коли парламент розгляне законодавчу ініціативу, а по-друге, наскільки ці два, так би мовити, треки, ініціативи, да, які вже, ну, урядова ініціатива маю на увазі, яка вже стала, значить, запроваджуватися, реалізуватися по виїзду за кордон і дозволу до 22 років, і парламентська ініціатива, наскільки вони мають схожість або відмінність, поясніть.
12 серпня президент України Володимир Зеленський саме на День молоді дав доручення уряду спростити можливості перетину державного кордону для молодих людей. І вже з 28 серпня дійсно молоді люди віком від 18 до 22 років включно перетинають державний кордон України, якщо мають при собі військово-обліковий документ. І ми бачимо, що все відбувається спокійно, масового виїзду молодих людей немає. До речі, спілкуючись з молодими людьми, чую, що причин для перетину кордону є декілька, вони є різні. Це є відвідати і провідати своїх рідних людей, які за кордоном, зустрітися з друзями. Деякі молоді люди говорять про те, що їм потрібно виїжджати саме по роботі, деякі їдуть відповідно на навчання. Але хочу звернути увагу все ж таки на те, що мільйони молодих людей сьогодні навчаються за кордоном, і з початку повномасштабної збройної російської агресії українські родини рятували своїх дітей, в більшості вивозили своїх дітей з регіонів, де йшли активні бойові дії. І сьогодні Як і діти, як і підлітки, як і молоді люди навчаються за кордоном. І тут хочу акцентувати увагу не про виїзд, а про в'їзд в Україну, тому що хлопці, яким виповнилось, для прикладу, 20 років, не могли приїхати з 2022 року, навчаючись за кордоном, обійняти свою маму, обійняти батька, інколи, на жаль, попрощатись з батьком, військовослужбовцем, який загинув за Україну. І наразі мені здається, що багато молодих людей, хлопців будуть приїжджати в Україну, будуть приїжджати до своїх батьків. І саме новий зареєстрований законопроект у парламенті – це є продовження ініціативи уряду, ініціативи президента, який пропонує саме виїзд за кордон чоловікам непризовного віку, тобто до 24 років включно. Наразі цей законопроект тільки зареєстрований. Він ще повинен пройти у парламенті перше та друге читання, потім його повинен у разі прийняття підписати президент. Тому на сьогоднішній день все ж таки є умови для виїзду для молодих людей до 22 років включно, і будемо сподіватися, що парламент підтримає і дану ініціативу згодом.